Доброго ранку, друзі. Знаєте, ще таке головне питання хочу з вами обсудити, щоб розуміння у вас було більше. А насправді, <laughs> і його ніколи чомусь ніхто не ставив. А я це все завжди аналізую. Там на тіктокі дуже трошки виглядає, може, кумедно, смішно, але я це <laughs> роблю від душі і розумно. Так про яке питання? Та про питання, куди розвивається світ насправді і що він робить? Всі ці економічні, політичні, куди ці всі теорії насправді цього заговору, масонського, чи ще як його назвати, куди він рухається? Трошки опять знову ж відволічусь, бо <laughs> мільярди для цього треба аналізувати, і не кожен це хоче. І люди дуже важкі, я вже в тому перед цим відео казав. Подивіться про людей. Знаки на грошах, це ж просто так печатають, та ні. Дещо нам очі затирають, можливо, так само масонство. Так ось до чого я далі доводжу. Що насправді з цими всіми роботами, цими всіми производствами, те, що виробляється, хочуть е, достигнути, да. Розумієте? Але ж ніхто насправді так, і в Сполучених Штатах, і в Канаді там наче за людьми слідкують, допомагають, щоб ніхто з голоду не вмер. Розумієте? Але це ж все ж не те. Я зараз з папуасами порівняю, але ви зрозумієте, що я маю на увазі. Чомусь в їхній частині, де вони живуть, вони не поводяться так дивно. Розумієте? Щось не накаплюють, чогось не крадуть, чогось нікого не насилують. І, до речі, сексуальність – це дуже дивно. На, наші тут поведінки, вони зовсім інші. Це насправді це не дуже добре, друзі. І це популяризується в фільмах, в усьому. До чогось це людей підводить, розумієте? Це все роблять все так само дурню. Чому вони до сусідок не чіпляються? В нього, і в них у багатьох племен, звісно, є, але в більшості нормальних всього немає. Чому?
Отак от, друзі, це все питання. Так оцей бізнес, куди розвивається, що він робить для людини, ці всі фірми? Але ж насправді в світовому масштабі це нічого не розвивається. Розумієте? І нікому нічого не потрібен. Просто та верхушка, ну тут дуже, дуже багато варіантів. Вони дійсно немає ніякого зв'язку з всякими інопланетянами, не смійтесь тільки, будь ласка. Чому я так думаю? Тому що, можливо, я ж опять знов помиляюсь. Крутять, бо це такі питання. Для чого це робить, коли в цьому немає смисла? Розумієте? І вони просто, тобто, такі люди, які зробили це співтовариство і нами керують. І їм дійсно нічого не потрібно, крім наживи. І те саме, вони мають якісь, можливо, друзі, якісь е, знання, звісно. Так само, як Гітлер, ці Аненербе і тому подібне. Вони самі це розказали <laughs> по телевізору, і все добре. Вони шукали, все знаходили. Ви знаєте, все там в Єгипті, а потім казали, та ні, то случайно там отпечатались знаки, похожі на вертольот, гелікоптер і тому подібне. Підводний човен. Ну, ми ж все знаємо, що це не так все просто. Тому, скоріш за все, що вони мають ті знання і розуміння, ті, хто нами керують. Але це тільки направлене для того, щоб постійно мати е, собі на горі те, те, що вони роблять, живуть на свій лад. Можливо, ще якась є прихована, але поки я цього не зрозумів. Але головного ніхто насправді нічого для людей не робить. Ото були золоті часи шістдесяті по всім країнам, включно з Радянським Союзом. Опять, ну це ви можете відео подивитися моє, ті мої пояснення. Але зараз же ж про це, що в світі робиться, але ж воно ні до чого не призводить. Ви подивіться, як люди так само в Сполучених Штатах живуть, як їм важко, вже матюкаються. Я не буду блогерів називати. <clears throat> Але якщо дивитися YouTube і це розуміння робити, то дуже важко. Деякі хлопці не, не матюкаються, але матюкаються, викидуючи пости. Бо дуже важко. Вони дуже розумні і роблять, все, працюють. Але насправді подивіться, якщо порівняти з іншими багатими людьми, декому дійсно вдається прорватися, а більшості людей ні, до, до, досягається якогось піку, а, а далі ні, тому що треба дуже широко шагати. Для прикладу, як люди от з траками щось роблять, розширяються, деяким компаніям вдається, деяким ні. Розумієте?
Звісно, там, ну, це є свої об'єктивні причини, я розумію. Хтось не дотягує і тому подібне. Але в загальному масштабі для простих людей важко, вони цілими днями працюють, бо той, та людина, яка хоче просто заробляти, я про це маю на увазі, то вона або дуже широко повинна е, розвиватись, або вона не може знаходитися в тій площині своїй невеликій, <clears throat> тому що постійно йде на неї тиск, давлення. І люди роз'їжджають, заробляють гроші, хочеться трошки жити лучше, але не виходить, того що це піднімають постійно планку, або її отак, як в Штатах, маніпулюють. Тому там воно не так все просто. Переїжджають люди з одного в край інший. Так само, я ж кажу, в Сполучених Штатах маніпулюють внутрі країни цими всіми ділами. Так само, як в нас. Так само, як і, і на мені давати аналіз, те, що я робив. Ти робиш, але ти попадаєш так само в, в просак, тому що те, що розвивається, тебе заставляє або рухатись, бо да, є, є деякі бізнеси, які дійсно вдається втриматися, але ось в моєму бізнесі воно постійно, на жаль, мінялось, ну, що я дровами торгував. І прибыль вже падала. Але, розумієте, я нікуди не гнався, мені цього вистачало, але сам факт цього, хоча я міг останні майже необмежені можливості, ну, в гарному стані збирати сушняк, але кількість людей, які його купляють, не із-за того, друзі, що там газ хтось підключив, ні, а то, що люди навпаки <laughs> розбігалися. Багато навпаки, багатих людей поробили каміни і тому подібне. Люди розуміють. Так само це все ж маніпулюється. До речі, теж питання з цими газами, бензином. Я вже не раз це казав. Це все на біржах грають. Подивитись старий фільм, е, е, як ти, ну, по-русски скажу, "Их поменяли местами", про Едді Мерфі. Дуже там, як вони на біржі грали. То ж все гра. І могли зробити і це, ну то ж справді. Всякі прогнози і тому подібне. <clears throat> Так само і це все робиться. Маніпулюється. І тому про космос, друзі.
То на Луну летіли, то нікуди не прилетіли. <laughs> Тут теж тема, треба її вивчати. Але я так бачу, скажіть мені, які величезні для людини змінилися пріоритети? <laughs> Да, мабуть, ніякі. Воюють, вбивають. Просто теорія лінії, як я кажу моєї, казав я вже ні. Кожен, знаходячись по ту лінію, займає свою позицію, розумієте? Ті воюють, а ті виживають, або ті живуть, не помічаючи того. Розумієте? І світу, людям не об'єднані. Те, що вгорі керують, так і це відбувається, так само, як в нас в країні, я вже розповідав. Ось відповідь одна. Зовсім нічого не відбувається для людини. Розумієте? Тому, люди, думайте, як це все зупинити, я це не знаю. Ну, звісно, так я вже казав таку ситуацію, як об'єднатись в країні, але як проти світу в країні так само робиться колектив, робиться армія, люди, які як Ленін робив, переманив на свою сторону, це ж всі майдани грьобані. Так само ж німецький агент, все це мафіозно. Об'єднуєш під себе військових, під свої, які тобі довіряють і розуміють, поліцейських людей, і тоді можна давити, змінювати владу потроху, те, що Ленін не робив. Це класично. Але треба на це гроші або ситуацію. Не обов'язково я це вже казав. А нас довели до цейтнота, розірвали. Розумієте? Розірвали. І коли дивишся хлопців, а зараз майже нічого, ні в тік-ток нічого немає. Але можна аналізувати. Можна аналізувати всі процеси. І правильно один там кажуть, нам втюхають ті старі історичні процеси, те, що займається Путін, змінюючи історію. А потім це все керуючи. Але треба задавати головні питання, як я кажу, куди ми рухаємося, що ми, що ми робимо. Це відповіді немає. Для людей це нічого не має значення. Чому? Та навіть для прикладу, моя актриса, вона гарна людина була, померла від наркотиків. Уітні Х'юстон, співачка, знімалась в фільмі.
Телохранитель, бодігард. Але що? Життя та воно нічого не підкидувало. Людина пересіла на наркотики, бо слаба. Тут не можна за це нікого звинувачувати. Тому що це в дев'яності в ті так само робилось, на цьому величезні гроші заробили. Люди де? Зникли. А хтось на цьому заробив. А коли згадайте теж про наркотики. Кацапи там в мішках возили, в дипломатах. Це що, перший раз, чи що? Це все, друзі. Тому не знаю. Пропоную вам завжди думати, і, і поки хто не може, як я вже казав, ховатись за спинами тигра тих країн, які цим маніпулюють. Уважно слідкуйте про всі історичні процеси, я вже казав. І вибирайте самі. Тут я не можу вам дати стовідсотковий аналіз, тому що я не рахував це, але як Сполучені Штати, Канада, Англія, ці країни так дуже для цього підходять. Франція, можливо, та ж Італія, я вже казав. Але треба щось робити, але не знаю, друзі. Поки на це відповіді в мене немає. А ви подумайте, куди наш світ рухається насправді, і чи потрібно це все. Це все дешеві технології виробництва іграшок насправді. А ті технології, які допомагають нам вижити, їх не використовують. Скільки вже десятиліть Африка голодує. А про мать Терезу, мабуть, вже ніхто й не знає, це тільки мій вік знає, хто ще був зацікавлений в політичному якомусь житті тому наївному. Наскільки все вона, продивіться, скільки вона її розкрутила, маніпулювали і так само гроші крали, а в світ подавали все. Ой, друзі, так що дивіться, а я буду, можливо, колись скажу, ці відео не беруть аналіз, а в TikTok у мене вже там двісті шість тисяч переглядів, десяток тисяч переглядів. Тому шкода, що тут люди не дивляться. Ну, я відсилку роблю сюди, можливо, колись це почнеться. Ну, ви ж розумієте, воно мені не для якогось хвастовства чи заробляння грошей. Я, в мене немає мат-, матинізації. Ой. <laughs> Матинізація, матинізація. А ви зрозуміли, про гроші. Цього немає. Монетизація, да. Хвилюєшся, тому робиш всі помилки.
Тому так, друзі, думайте, а я буду вам ще викладати і ці залишу тут. Буду сам продивлятись потім і десь які помилки буду казати. Дякую, друзі. Бережіть себе.